Не виключено, що вже наступного тижня Україна матиме новий закон про держзакупівлі. Таке сподівання висловив очільник Кабінету міністрів, представляючи законопроект на зустрічі з промисловцями та підприємцями. Під його дію підпадають всі державні компанії. Серед них прем'єр-міністр Арсеній Яценюк особливо підкреслив значення таких титанів вітчизняної економіки, як «Нафтогаз України», «Укрнафта» і «Укртрансгаз». Компанії, обороти яких складають мільярди гривень, які витрачають величезні кошти на закупівлі. Настав час зробити схеми чистими і прозорими і таким чином демонополізувати ринок, переконаний очільник уряду. Закон про держзакупівлі обіцяє ще одну перевагу. Він працює на підтримку українського виробника. Чи так все однозначно, розбиралася Юлія Михайлова.
Ні корупції в держзакупівлях. Відтепер за тендерами наглядатиме громадськість. Такий закон нещодавно ухвалили парламентарі. Документ передбачає, що підприємства-замовники повинні публікувати звіти про результати закупівель протягом трьох днів після укладення угоди. Доступ до цієї інформації буде вільним, а громадськість матиме право оскаржити результати торгів.
Раніше всі ці суми мільйонних закупівель, вони ні жодним чином не публікувалися і не було зрозуміло, за яку ціну та що було куплено замовником за використанням ну, в окремих випадках мільйонних державних коштів. От якраз цей звіт покаже, чи дійсно мала проводитись така процедура і чи обґрунтовано орган-замовник вибрав таку процедуру з-поміж того переліку, який пропонує закон.
Ні для кого не секрет, що в Україні тендерна система була способом розкрадання бюджетних коштів. Фахівці розповідають, найпоширенішими були дві схеми. В першому випадку компанії демпінгували, занижуючи свої ціни. А коли підписували основний договір, укладали ще й додатковий, де завищували вартість товару в десятки разів. Ще один спосіб – через так звані фірми-прокладки, коли більш-менш прозора компанія вигравала торги, але згодом левову частку договору передавала субпідряднику, як правило, фірмі, пов'язаній з організатором тендеру. Тепер обидві схеми не діятимуть. Новий закон вимагає розкривати максимум інформації.
На сегодняшний день есть требование раскрывать информацию о субподрядчиках, то есть этот, этот механизм тоже делается прозрачным. То есть это по, по большому счету этот закон, он борется с такими украинскими ноу-хау по тому, как, как обходить действующие законы о госзакупках.
До сьогодні державні закупівлі були чорними дірами, в яких зникали значні обсяги бюджетних коштів. За словами міністра юстиції України Павла Петренка, їх загальний обсяг щороку становив приблизно триста мільярдів гривень. З них близько сімдесят мільярдів щороку осідали в кишенях корупціонерів. Аби докорінно реформувати цю сферу, знадобиться кілька років, вважають експерти. Наразі депутати готують масштабний законопроект. Розглянути його та ухвалити обіцяють вже у найближчий час.
Скільки б держава не заробила за рахунок сплати податків, скільки б держава не отримала кредитів, вони всі будуть розтягнуті по кишеням тими державними чиновниками, які звикли заробляти на бюджеті. Тому Наше глибоке переконання як уряду України, що найближчим пленарним тижнем повинен бути початий процес прийняття закону про державні закупівлі.
Сприяти реформам пообіцяв і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Я звертаюсь до парламента з проханням терміново на наступному пленарному тижні прийняти закон про державні закупівлі в новій редакції. Є пропозиції Верховної Ради, ми з великим задоволенням їх підтримаємо.
Бізнес зміни вітає та очікує на додаткові інвестиції, адже державні закупівлі в усьому цивілізованому світі – це чудовий спосіб збути відразу великі партії товару та гарантовано отримати прибуток. За словами Арсенія Яценюка, нині уряд готує підґрунтя для того, аби через систему державних закупівель підтримати вітчизняного виробника. Йдеться передусім про промисловців, що через торговельні війни з Росією втрачають ринки збуту. В цьогорічному бюджеті передбачено двадцять п'ять мільярдів гривень держгарантій під інвестиційні проекти. Саме ці кошти і спрямують на підтримку промислового Сходу.
Такі гарантії можуть піти під оновлення Укрзалізниці. Там рівень локалізації майже до ста відсотків. Все наше. Коли мова йде про вагони, про піввагони, про пасажирські вагони, про полотно. Значить, будь ласка, ми усвідомлюємо, що наші підприємства, які сконцентровані на Сході, будуть позбавлені російських замовлень невідкладно. Ми повинні замінити замовників з Росії замовниками з України. Як би нам це не було складно зробити.
Водночас фахівці занепокоєні, не все так просто, адже українські компанії поки що поступаються закордонним у питаннях якості та ціни, тож у чесній конкурентній боротьбі можуть і програти.
Создавая правила игры, которые будут э, равные для всех, с одной стороны, это очень хорошо, с другой стороны, нет никакой гарантии, что отечественные производители выиграют в конкуренции с другими поставщиками таких же товаров вы, смогут, смогут дать лучшие цены, смогут дать лучшее качество. В этом тоже вопрос, и об этом тоже надо думать.
Отож, із новою редакцією профільного закону крапку у реформуванні системи держзакупівель ставити ще зарано. Наразі Україна готується гармонізувати процедуру держзакупівель із Європейським Союзом. Це дасть змогу нашим компаніям брати участь у державних закупівлях, які проводяться в країнах Є С. Юлія Михайлова, Олег Радченко, Валерій Власюк. Важливо, тиждень.